Пробуємо ми розібрати, що з цією герметизацією на Текені. Двигун вже зробили. Хто не бачив пробіг, зараз відключили акумулятор, пробіг майже 5000. Видно по глушителю, що вже каюк. І там навіть є відео, що саме з двигуном. Двигун склали, запустили, все чітко працює. Будемо розбиратися з фільтрбоксом. Щоб добратися до нього, це трошечки така діч, воно зроблено, потрібно від'єднати акумулятор. Ну, я коли від'єдную, одразу їх, щоб не перепутали клеми, не на акумулятор болтики ці, а отак от. З предохранителем тут треба поміняти. Ну, потрібно вам від'єднати, освободити також проводку. Ми самі розбираємось, що до як, тому що от виходить конструкція його, кришку я витягую і бачу, конструкція воздухозабірник згори, правильно, з-під сидіння. Але діло в тому, от двигун пилюка жерла, да? Двигун пилюка жерла. А фільтр та-да! Ідеаліш. Чому? Чому? Він мав би звідси бути грязним і далі вже не пропускати, наскільки це тут конструкцію, ну, показано. Так? Ось він йде до цього походу, і він смокче до цього, тому що йому опір тут більший, і він, походу, дійсно має десь, зараз будемо дивитись. Відкручуємо далі. Ми відкрутили 4, зняв також комутатор, від'єднали, освободили і розбираємося далі. Відкручуємо ці от 4. Каже Вітьок, фільтрбокс, кришка в кришки. Ну-ка дивимось. О, дивіться. Мимо фільтра, фільтр як новий. Його потрібно тільки пропітати, до речі, там є. А дивіться, скільки там біди. Скільки там біди і через що воно мимо фільтра тягне. Патрубок, ну, давайте самі трішечки в'їдемо і продовжимо. От, коротше, бачимо, от, що тут от кришка на кришки, от тут точно потрібно герметизувати, тому що воно, як там нема резинки, тим паче, от, воно ходить. Ось. Воно, звісно, не буде через фільтр тягнути, а буде собі сюди тягнути. І Вітьок помітив ось таку біду. По-моєму, про патрубок всі говорили, що воно тягне, його потрібно догерметизовувати. Знімаємо цю кришку, більше воно не має. Супуни, пісюнчики ці закриті намертво, тріщин <clears throat> немає.
Тут прокручений навіть.
Да, ще один прикол. Да, ці всі потрібно. І що це? Реле поворотів.
Уходи от мене, що ти хочеш от мене. А ну-ка, давай. Отак от. Отак от. Це все лишнє. Нахрен. Це йому не будемо ставити мішання. То воно, не знаю, навіщо поставили. Це також. Це також. Так і теки не навчусь збирати, йоли-па. Show must go on. Ну-ка. Подивимось, що воно де. Болотничок, болотничок прикріплений. І ще десь тримає. Ну-ка. Просто не доглядів. З того боку відкрутили. Ну, в принципі, конструктивно я б не сказав, що він в поганому місці, тому що в місці як в місці, в правильному цьому воздухозабірник, він в правильному місці згори. А от цей недопереділ якийсь. Так акуратненько розібратись, куди його краще винирнути. Можливо, сюди вперед. Лічно так я подивився, що краще оце от вухо, яке тримає просто пластик, загнути, тим паче, якщо десь піде тріщина, його звідти можна приварити. Чим, тому що воно так тут зроблено, і ми не дивилися, як по мануалу воно туди вставлено. Але тут губа є тут, і щоб нічого не ломити, воно ось так от уперед, ця кришка повинна довиїхати. Да? А, там ще зараз винирне. Наверх. Дивимося, що краще вже не сюди, а виїхати і вверх. І витягнути. О. О. Ось де і тягнуло, зараза. Ось де і тягнуло. Да, тут все ціле, ніяких нічого тріщин. А ось тут от видно. Це просто пластмаса заходить в пластмасу. Подивимось, чи тут є резинка. А ну-ка, де там якийсь шило, мило. Нема, але давай вже так, щоб не. Ні, ні, там нічого нема. Там нічого нема. Ну, раз ми вже тут, ми обмастимо зсередини, ми надінемо, вже вимиємо цей патрубок, надінемо його на карб і обмастимо герметом. Або маєте силікон, хороший силікон з двох боків. Нехай він вже буде там це. Це вимиваємо і думаємо, як робити тут уплотнитель. Як тут робити уплотнитель.
А оці от отводи, оці от пісюнчики, от отстойнички вони такі. Це для того, щоб конденсат, ну або вже з двигуна щось, як чи масло, щоб воно мало куди так збиратись. Бувають вони ось такі от, ну і там один знизу. Також потрібно контролювати, ну, не дуже й видно, потрібно контролювати, щоб вони були, тому що як їх немає, там будуть залітати собі пилюка. Так, ну цю поверхню відчистили, плюс-мінус підвели, бачимо вже сам шантик. Тут замастив герметиком зверху, з долини. Там, де нормально і тріщин немає, завод там непогано заливав, оте як отут от згори, то буде лишнє наносити. Ну, з долини. Вічно ми Віктор Рейнса. Маєте якийсь герметик, такий головне, щоб липкий був, а не отак от накласти. Хоча хто як, хто чим, силікони є різні, можливо, даже от, можливо, зараз хтось напише, що є спеціальний герметик для фільтрбоксів, чуть не для Текена лічно, але цей. А тут герметиком, я не знаю, не дуже якось гуманно, мабуть, тому що хіба що його на ніч залишити, щоб він зробився в силікон, да, потім ставити, але воно все одно не буде як одне ціле. Зараз насвіжо поставити, коли буде туди встановлюватись, юзатись туди-сюди, він все одно десь буде. І по-друге, потім, коли, допустимо, потрібно буде обслужити там фільтрбокс, щось знову всередину подивитись, то на герметик треба буде виривати. Потрібно щось, зараз, можливо, будемо вирізувати з того, що останній раз вирізували. Можливо, один, ну, вибрати, щоб воно було клейка. Ну, можна це також допоміжним, де минулий раз я робив це на СГ-шку, по-моєму. Під низ, під оцей от уплотнитель. Хлопці писали навіть кращі варіанти, хто чим. Але діло тут не про матеріал який, хто вже як це, а діло в тому, що нам потрібно зробити. Нам потрібно закрити доступ повітря звідси і уплотнити його. Саме така штука продається на ринках, там, де рукавиці можна купити, для хати, для цього уплотнителі для дверей можна запитати, металопластикових, броньованих. В одну полоску, тому що от дві не впіхнемо, не впіхуємо. А так зараз будемо клейкою стороною донизу або до борта, одного із бортів.
Ну, ось так от однією рукою я тут натягую. Ну, однією. Ну, тут трішечки, бачите, або зараз обернемо, але я знаю, що воно м'яке і там є куди, то есть воно має куди прижати. Навіть потрібно буде ще всі болтики дивитись, щоб акуратно. Ну, ось так от, ось так от. Ось так от. Так. Ну, звісно, фон на задньому плані не дуже, але мені гордий. <clears throat> Ось так от помаленьку. Герметизуємо фільтр бокс Tekken. Та так, як і любив, в принципі, це ж багато на яких. ВСГшки, до речі, там внизу, де оцей от сам от для конденсата, пісюн, нехай вже він буде так і є. Там, коротше, є такий пройом дихательний, <laughs> і де касета не... І там він дихає також. Там постійно видно, звертайте увагу, коли розцей, от як тут, видно, що воно реально, якщо воно туди пустило, значить воно... А тут банально зразу з-під колеса, да? Зараз тут якраз цельним і пройдемо. Ну, давайте я пройду кусок і далі. Ось так от. Ну, Вітьок маноловську трішечки пропшикав. Але так він продув і так подалеку, тому що він добре каже, що не кожен картон він розбухає і не буде мати аж такої от тяги. В міру пропітуйте і спеціально, ну, не чим-небудь, якщо це. Ну, в принципі, якщо часто дивитись за ним просто, то він не буде шукати, скажімо так, в сраці фіранків і тягнути десь, починати в другому. І також дивитись, слідкувати тут, ось так от, ось так от. Не переживайте, воно, дивіться, воно глибоке і воно собі зробить, що де. Тут класненько так пройшлося, що має бути. Давайте впіхуємо це назад. І впіхуємо. Так, там за цей, там вже зафіксували. Ну, ось так от. Ну, ось так от, да? Ну-ка, окей. Люди подивляться на моє. Можна вломити, можна, і сам можу вломити, але будемо думати про хороший і не вломимо. І дивитися акуратно.
Так. Тепер бажано. Да, я пересвідчуся, що воно не випало ніде, щоб не. Ні. Наче все на місці. Ось. Ось. О, а ну-ка дай. Дай, як я покажу от сам оцей прижим. Ось. Він. Зараз, секундочку. Бачите? Він віджимає. Не ходить як долбана шкатула, просто закрита дитяча іграшка якась. Розумієте? О. І воно собі сяде, тому що паз глибокий і діватись йому нема куди, він в ширину не ходить. Так, і тут, а тут уже нам не потрібно. Тут, якщо буде підсосувати, воно все одно вже проходить через фільтр, так? Фільтр має як? Він має? Він має резину тут. Ні, це пластмаса. Ось так от. О. Так, ага, він сідає от резиною. Да, він там не пройде пилюка, так що тут у нам вже буде лишнє. Навіть якщо буде проходити збоку, то воно все одно через резину не піде, а піде там, де йому легше. <clears throat> Так, ну тоді я думаю, що майже можемо завершувати, ще закрутимо і не будемо вже показувати, як назад кожен собі вже тут, в принципі, проводка на боці. Можете собі сфотографувати перед тим, щоб не забути, як воно в двох фотографіях, в трьох. І я думаю, гарантію воно таке <laughs> давати, звісно, не цей, але виходячи, багато буває, знаєте, коли це робиш? От було ще після того на джогу просто зняли кришку, коли міняли фільтруючий, знялося разом з резинкою. І лишилося на старому фільтруючі. Кришку поклали, і мотор, двигун почало з'їдати. Це чоловік мені з Львова, по-моєму, висилав двигун. І помітили цю штуку, так що кожен також не буде лишнім подивитися, чи є резинка на сім. Класно, що вони зробили ось ці от на кожному цьому. І хто там писав, коли показували попереднє відео, що це гівно, та ні, оце в ці текіни машини розбиваються, <laughs> а вони крепко зроблені, ці рами, ці двигуни, вони нормально перебираються, вони конструкція хороша. Вітьок двигуна цього перебрав, йому сподобалось. Ну, в принципі, нічого такого дурного тут, як в справжнього байка. Тим паче, на нім катаєшся, хто... <clears throat> Я розумію, що багато хто написав, хто мріяв про подібне, а не вийшло.
Але за 650 доларів Spark теж хороший, у кожного хороший. Але тут класна розбалансировка зроблена. Можеш їхати, його ніби вершник, як на коні. Тримаєш його, керуєш без того, що тримаєш руля. Просто під собою ти відчуваєш, що ти повністю ним володієш. Це дуже багато чого значить. По-друге, немає вібрацій, тут вже зроблено по-дорослому. Тут вже не копіювалось старих двигунів там 80-х років, а вже сучасних. Ну, на цьому можемо завершувати. <laughs> Не повірите, а тут, де не треба, каже Вітьок, вони резинку давали. Ось тут, де я казав, не це саме, тут резинка є. Ну, блін, не знаю. Тут уже от краще б її тут не було, було б <laughs> враження про цей фільтрбокс просто, що от не, якби не ожидали, по яких дорогах він буде їхати. Але, ну, таке. Майте на увазі, що тут резинка не потрібна. Всім добра, пишіть, підписуйтесь, ставимо лайки.